Учора під Віньковецьким районним судом розгорілися чималі пристрасті. Півсотні жителів Слобідки Охрімовецької Віньковецького району на двох автобусах приїхали до суду з вимогою не випустити з-під варти їхніх жорстоких односельців – братів Олега, Володимира та Леоніда Добрянських. У п'ятницю вдосвіта ті звіряче до напівсмерті побили свого односельця Миколу Колтуновського.
Його зашморгом з мотузком стягнули з мотоблока, заволокли до себе під ворота. Вот. Непритом він задушився, непритомно його били, він то приходив в сознання, то ні. Приїхали медики, вони медиків до нього не допустили. Сказали, приїде міліція, тоді ми вас допустимо до е, цього Миколи.
Ці майже півгодини, які поліція їхала на місце події, мало не коштували молодому чоловіку життя. Медики кажуть, ще три-чотири хвилини і Миколу вже не врятували б.
Потерпілий був доставлений в нашу лікарню каретою швидкою допомогою в стані, скажімо так, в важкому стані, навіть критичному стані. Встановлений був діагноз політравма, значить, множинні переломи ребер зліва та справа, множинні забійні рани тулуба, голови, велика странгуляційна борозда шиї, от, напружений пневмоторакс, травматичний шок другого-третього ступеня.
Оля, обезболююче тоді можна жити.
Ну, зараз обіду маєте?
Та яка обіда? На кого? Людина на людину може обіжатися, а на таку мразь хто обіжається? Так батьки їх навчили, так їх воспитали, як мене б'ють трохи, і тато з мамою стоїть, я би сказав, лишіть чи що, ні, не слово, тішаться, сміються, як вони б'ють.
Своє багатство чи що?
А той каже, давай відро гімна ще виліємо на нього в кінці. Давай, Галька, він не каже мама, каже, Галька до мами. Давай, Галька, відро гімна ще виліємо.
Боляче чоловіку й фізично, й на душі. Каже, зашморг на шиї відчуває й досі.
Вже чотири дні не їм нічого і не сплю, щось, щось не можу. Це чотири дні я вже всіх на сокол це. Їсти все, я не можу, щось не можу їсти.
Батько підозрюваних твердить, що це його сім'ї треба від односельчан захищатись, і звинувачує побитого в тому, що той спалив йому свого часу сінник.
А то все врем'я він нападав, все врем'я.
І що на всіх людей теж так, ну, що ж- а що ж ці все село стало якби за нього, а
Село стало за нього, я вам скажу чого. Чого, що ми вроді би трудящі люди, а завідують, що ми тримаємо цю худобу, що ми тримаємо все.
Хтось їм спалив ще чотири роки сінники. І я просила, умоляла, що дайте, хай прийде поліграф, що це не він. Мене ніхто не слухав. Я вже писала на передачу «Говорить Україна». Нема відповіді.
Тим часом селяни в паніці. З'ясувалося, більше десятка літ брати Добрянські тримають в постійному стресі їхнє село.
Вони кидаються з палками, з, з, з ножами, з топорами, з, з, зі всім, на кожного. Так що людина ця, як вовк біжить, то від неї вже хочеться тікати.
А скільки часу це триває взагалі така?
Років чотирнадцять. І чим більше вони, ці хлопці, підростають, вже вони мужики здорові, тим більше в них агресія.
Власну історію, як з фільму жахів, здається, готовий розповісти кожен.
Бере цього штира, коле мене в живіт і каже, що я тебе зараз заб'ю, заколю і спущу з тебе кров, як з льохи.
Череду жінки гнали, він з сапою, острою сапою, перестрів і перерубав корові ногу. Вище, вище коли корова впала, то вона від болі пісяла постійно, та корова. Це мухи сідають, ця корова повзається, валяється там все таке.
Ніхто не має права ні в поле піти, ні на долину, ні в сад, нікуди. Все, все, скрізь абсолютно вони тримають в своїй власті.
Повертатись додому дружина потерпілого боїться. Саме тому й просили люди суд підозрюваних не випустити.
Два роки назад так само вони її побили в себе на городі, він вийшов захищатися, діти кричать. І ніхто нічого, так само суди були, ніякого рішення в їхню користь.
Чоловік лежав при смерті, вони насміхалися і казали, що завтра ти і твоїх троє дітей будете трупики. Я прошу, умоляю, допоможіть. Бо
Люди готові навіть до того, аби відкрите судове засідання провели на виїзді в їхньому селі. Громаду як може підтримує й сільський голова.
Ну, як на мене, це замах на життя людини. І люди знаходяться в страхові і не один день, і не один рік.
Суд по кожному з братів Добрянських тривав окремо. Їм усім інкримінують вчинення кримінального правопорушення за частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України – нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Присутній на суді батько підозрюваних вини своїх дітей не визнав. І він, і брати вважають винними в багатолітній ворожнечі на побутовому ґрунті своїх односельців. Та навіть один заявлений з їхнього боку свідок до суду не з'явився. Люди переконують, свідчити той мав лише під тиском братів. Натомість свідків з боку потерпілого суддя раз по раз слухав до настання ночі. Якщо ж у підозрюваних було три адвокати, то інтереси потерпілого та цілого села захищали лише прокурор та слідчий. За кінцевим вердиктом слідчого судді Олександра Потапова Олега Добрянського взяли під варту на шістдесят діб із внесенням застави п'ятдесят тисяч гривень. Володимира Добрянського, якого люди називають найжорстокішим з братів, взяли під варту на шістдесят діб без застави. Третього брата Леоніда Добрянського взято під цілодобовий домашній арешт на шістдесят діб. Селяни кажуть, п'ятдесят тисяч застави для цієї сім'ї – копійки. Вона тримає тридцять голів худоби та четверо коней. А от слідчий Юрій Вознюк людей запевнив, пильнуватимуть за хатою Добрянських вдень і вночі.